Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. У нас сьогодні відео про біодеструктори для вигрібних ям та вуличних туалетів та септиків. А я вам сьогодні розповім власну історію, як я втратив кошти свої і свій час на біодеструкторі для свого септика. Ще кілька років тому в мене септик став стабільно повний. І треба було замовляти викачування. Я думаю, не буду я замовляти, трохи заощаджую. Ось є біодеструктори, вони в нас обіцяють першими пунктами зменшення об'єм відходів та покращення дренажу. Те саме, що мені було і треба. А в мене септик приблизно 4 куби, 4-4,5, от я і взяв. Ось такий на 150 в епіцентрі купив. Він тоді коштував 450 гривень, і там була знижка, я купив за 390. А 150 грамів на 9 місяців на 5-кубову, а ні, на 4 метри кубичних повинно вистачати. І використовував я його дуже щедро, як бачите, залишилось небагато. На протязі приблизно 5-6 місяців. І ось, на жаль, я не отримав жодного результату. Не те, що жодного результату, я навіть на 1% не отримав ніякого покращення. А в той час, коли викачати септик, коштувало приблизно 2000 гривень. А я витратив 400 гривень на те, що мені дало 0 результату. Звісно, все це привело до того, що я все одно змушений був замовити септик, щоб викачували. А ось нещодавно, ми, мабуть, кілька тижнів тому, але вже вартість дорожчала, я заплатив 4,5 тисячі. А треба було свого часу не купувати той біодеструктор, а додати трохи коштів і замовити септик ще минулого року. І ось коли асенізатори вже закінчили свою роботу, я їм розповів цю історію, що я намагався, ось використовував і ніякого взагалі не побачив ніякого результату. Перше, що вони мені сказали, що якщо ваш септик є замулений, то ніякі деструктори не спрацюють. І це марна трата грошей. Це перша моя вам порада, яку я дізнався 3 тижні тому. Що якщо септик повний, була моя ситуація, він ставав повний, тому що вже відсутній був дренаж, він був замулений. То на такий септик марно витрачати будь-які препарати. Друга порада, яку мені дали асенізатори, полягає в тому, що біодеструктори будуть працювати і будуть гарно працювати, якщо їх використовувати після того, як септик очистили, тобто коли він ще у вас не замулений. І вони сказали, я їм казав стосовно оцього унікалу, Вони сказали, не знають за нього нічого, не можуть нічого сказати. Вони порадили мені взяти ось такий водограй біодеструктор. Сказали, що він працює і вони там його знають. Не знаю, я його не використовував, я його лише почав використовувати. Якщо хтось з вас використовував і подіяло або не подіяло один з таких препаратів, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому що це буде дуже корисно іншим людям. А сьогоднішнє відео я робив для того, щоб попередити свою ситуацію, як я втратив 400 гривень, 20% від вартості визвати асенізатора на той момент. Я 20% заплатив за біодеструктор, який не спрацював навіть на 1%. Тому я вважаю, що ваші коментарі, ваш досвід, вони будуть дуже корисні іншим глядачам. Тому, будь ласка, напишіть свій досвід. Своїм досвідом я з вами поділився.
Як гарно, що я вирішив зробити це відео. Для того, щоб підготуватися, вирішив заглянути в свою яму. Подивіться, після 3 тижні після відкачки і навіть стіни в мене чисті, а знову стоїть вода. А я не знаю чому, якщо у вас є якісь припущення, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, це мені дуже важливо. Ну, я вже одну стартову дозу висипав. Я зараз ще одну стартову дозу висиплю, бо я там трохи його на сонці піджарив, я не знаю. Можливо, там щось не подіяло. Ну, я очікував, коли відкрию свою яму зливну, то тут буде повністю порожньо.
Чи спрацює в моїй ситуації далі, що я почав використовувати, я не знаю, тому я вам радити зараз ще не можу. А коли буде що сказати, то обов'язково я <laughs> зроблю вам відео і розповім новий якийсь свій досвід. Всім вам хорошого всього. Не можу сказати хороших врожаїв, тому що в наше <laughs> сьогодні відео було про біодеструктори. А тому всього вам просто найкращого. До побачення.